Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Погода така, що я не йду снідати, а вирішила йти знімати відео. В мене взимку було, мабуть, одне відео зі снігом. <laughs> Зате тепер весна, 11 квітня, і в мене було заплановане геть інше відео. Але ні, думаю, йду я зніму, ну, що творилося цьогоріч з погодою. І що потім буде в результаті після тих снігів. Ну, сніги це нічого ще. Хоча в таке число я не знаю, чи це добре, чи не добре для тих наших троянд і інших квітів. Але морози, морози, то набагато гірше. Отак пройдуся, позаглядаю в якісь такі ракурси, місця, які дуже гарно, звісно, виглядають в сніг. І можна <laughs> відчути, як то на собі, значення фрази «щоб не плакати, я сміялась», бо нічого не лишається, мабуть, вже робити, як просто змиритися, дочекатися, коли та погода заспокоїться і принесе нам нашу довгождану втіху нашими квітами. П'єр я показувала, дуже гарно обрізані, сформовані, і там вже такі гарнесенькі пагінці, листочечки почали розкриватися. Ну, підуть бруньки заміщення, будуть тішити нас, вони все-таки швидше за все, що будуть тішити, але не так, як ми очікували початково і передбачали. Загалом снігу, ну, сніг обіцяли від 3 до 7 сантиметрів, так воно і є, швидше за все, тобто більше, ніж 3, бо якщо подивитися там, ну, на дорогу, то може так сильно і не зрозумієш. От, але якщо подивитися на відра, які накрили, так, якими я накрила півонію, то видно, що там таки зовсім-зовсім немало снігу. Ну і, звісно, щоб не плакати, я сміялась, і шукаємо позитив в кожній ситуації, чи красу в кожній ситуації. Ось отак можна, коли ж ти ще, як не в квітні, майже на вербну неділю, побачиш отаку ось неймовірну красу, такий чимерник в снігу. І попри те, що він в снігу, сьогодні, звісно, морозу не було вже такого. Може, й був якийсь -1, і то не впевнена, бо сніг почався з ночі. І, відповідно, якщо сніг, то морозу сильного не може бути і загалом не може бути. Тому чимерники стоять, не полягли, і не полягали, так, і, відповідно, лишень під вагою снігу, бо сніг важезний, вони ось трішечки прихилилися. Але загалом навіть показують свої серединки, свою квітку. І от так. Ой, як то ще говорять?
Угу. А дурному радість. Оце і мені хоча б пройтися <laughs> і позаглядати, як може виглядати так той же ж декор металевий, ті вловлювачі дощу, ті пташечки, правда, фокусує, мабуть, на задній план, а не на пташечку. От, і як може виглядати ну, навіть той морозник. Бо все інше, може, то я потім підійду, подивлюсь, що там тюльпан тет-а-тет, але я думаю, що він повністю прикритий снігом. Півонії не всі накрила. Накрила точно ті, що з дорожчих трішечки. От, але не всі. Ага, і ще хотіла показати, ну, тут вже не видно тюльпани. А, ні, ось видно. Дивіться, яка краса. Так, знову ж таки, не часто таке побачиш. Це є тюльпан Yellow Pomponette, він жовтий, жовтезний. У мене, мені здається, що навіть є відео, та є, де він квітне, так, в квітучому стані. <laughs> Тут він уже дуже, якби, хоче, вже спішить квітнути, бо навіть не те, що пуп'янок, а вже замалювався той пуп'янок, зафарбувався в жовтий і вже дуже гарно виглядає. І ось та жовтизна, і повністю накрите снігом, і там ще є, ще є, ось воно отак в снігу, отак воно буває, було, і колись побачу, кажу, оскільки клімат міняється, хто знає, чи потім ми будемо мати таке, і чи будемо ми вірити, що таке навіть було. А тут гоп, і ось є докази. Докази тих снігів, снігопадів, дуже навіть пристойних і серйозних. Так, якраз ще планувала відзняти новинки тюльпанів. Вони ще не збираються квітнути, ну тут не видно. Хай трішечки сніг відійде, розтане. Покажу, що я таке цікаве побачила в тюльпані. Тут ще в мене тунельчик один і декілька троянд потрапили. Чому? Тому що тут загалом гортензії, вони то накриті були цілу зиму і були з трояндами. Потім прийшло те потепління, а потім знов прийшли морози, сніг снігом, але прийшли ж морози. І я накрила назад заради гортензій, щоб вони не замерзли, бо ті морози їм геть не підходять. Та й трояндам не дуже підходять, але в троянд хоча б є шанс, бруньки заміщення проснуться, і мало би все бути досить непогано. А в гортензії так найімовірніше не буде. Ой, ось так. Та. Кажу, згадую своє <laughs> відео, не пам'ятаю, чи то був грудень, чи що, чи січень, коли так снігу гарно випало, і був теж такий ракурс, краєвиди, і ти так тішився тоді, бо все-таки сніг, то добре. Так, він, ну, на поля особливо добре, щоб не вимерзла озимина. От, але ж то, сьогодні далеко не грудень, але якийсь там день зими, який там 200-й, то.
От. Але що цікаво, я не знаю, як у вас, у нас так от у Львові рівно тиждень тому, в п'ятницю, було дуже тепло, плюс 20 навіть доходило. От, і вдень можна було навіть роздягнутися до футболки. Ну, якщо щось робив би. Тобто, якщо просто там роздягнувся і засмагав би на сонці, чи просто відпочивав на сонці, не впевнена, що було би аж комфортно. Але якщо би щось робив, то, в принципі, в футболці було дуже навіть нормально. Чи там з голими ногами, не знаю, такий легесенький трикотажний светрик і голі ноги. Та? І потім в неділю різко мороз, 0, мінус навіть пів градуса було. І ось знов п'ятниця, рівно тиждень від того плюс 20 пройшло. І засипало, засипало. Так, звісно, цілий тиждень воно досипає, розтає, досипає, розтає, але цієї п'ятниці перед вихідними вже так добряче піддало. От, а післязавтра, на вербну неділю якраз, буде знов плюс 20. Тобто зі снігу і плюс 20. Прямо як в якійсь казці, не знаю, Аліса в країні чудес. Гоп, і переночував одну ніч, одна ніч пройшла, чи дві ночі пройшло, і ти вже знов опиняєшся в такому теплому квітні, комфортному квітні, і вже знов хочеш роздягатися, побільше проводити час на вулиці. Хоча сьогодні можна теж проводити час на вулиці, бо дуже гарна нагода щось зліпити. Якщо не було часу і можливості, і сніг не дав зліпити взимку, то сьогодні сніг просто ідеально ліпиться, просто ідеально, мокрий, важкенький, тому все прекрасно можна надолужити, наздогнати і зліпити. І зараз ще спробую підійти, подивитися, що там тет-а-тет. І ще в мене один морозник, дуже гарний. Я думаю, він теж дуже прекрасно буде виглядати під снігом, в сніговому полоні такому. От персикові добре, до речі, коли отакий сніжок. Правда, трішки вже повилазили там гілочки, дуже вітри сильні, сніг снігом, мороз морозом, але дуже таки повилазили, ну, потріпало, та? Агроволокно в деяких місцях воно трішки мало, звісно. Дірочки після зимівлі троянд. Ну, щось мені залишиться. О, нарциси жовтіють дуже гарно. Дуже гарно. Нарциси піднімуться. За нарциси найбільше не переживаєш. А, ну тут присипало. Тут чимерники полягли так добре, тут якось чи більше снігу, чи що. Ось, не видно тет-а-тет. Абсолютно присипаний. Абсолютно присипаний. Ось така <clears throat> краса. Весняно-зимові кадри. Весняні кадри з натяком на зиму. На згадку про зимові місяці. І покажу такий один ще той гелеборус.
Та, ще дерева хоча б добре, що яблуні і груші не встигли розквітнути. Може, щось з того і вийде доброго. Хоча б. А ось похилилася. Новесенький цьогоріч вперше розквітнув мені. І ще буде є пуп'янок, буде квітка. То гарненький, зелененький, на снігу виглядає дуже гарно. Ну, салатово-салатово, все однорідно салатове, і листя, і квітка. Ось така. Така краса. Несподівано, неплановано, зимова. Ну і добре, що ще не все я обрізала. Ще є шанс, що не треба буде дорізати, бо ті троянди, які вже обрізані, їх найімовірніше прийдеться допідрізувати хоча б трішечки. Але не всі. Лохина на старті. До речі, там можна було її прикрити, ту лохину, ну, вже як є. Тому так, пишіть, що у вас, як у вас теж завалило, теж піддавало, як цього тижня погода випробовує терпіння і витримку нашу, так, витривалість, от, стійкість і так далі. Буду дякувати вам за коментарі, за відгуки, за активність під відео, як завжди. Дуже вдячна за перегляди. Всім до наступних відео і па-па!